Хочу наголосити, будемо бити ворога. І будемо бити в той час, як окремі негідники, які позорять Україну, які двадцять четвертого лютого здриснули з Києва, окопалися в Личаківському суді і на сьогоднішній день атакують журналістів, атакують інвесторів, атакують е- і позорять Україну, бо ви намагаєтесь замінити інвесторів інвестнянями. Ви намагаєтесь взяти бізнес журналістів в заручники. Зупиниться. Зараз ми маємо об'єднатися. І не знаєте, навколо кого об'єднуватись? Навколо Збройних сил України. Припиніть сваритися, об'єдналися, допомагаємо всім, чим можемо. Бо якщо ми не допоможемо Збройним силам, ворог прорветься і буде загрожувати всій Україні, в тому числі і Києву. Сьогодні Financial Times про це написала.